Вітаю, з вами ПравдаТУТ Львів і я, Євгенія Полікарпова. Сьогодні з самого фронту з нами на прямий зв'язок вийшов секретар Львівської міської ради та майор ЗСУ, боєць 45-ї артбригади Маркіян Лопачак. Пане Маркіяне, бажаю здоров'я і щиро тисну вам руку.
Вітаю.
Пане Маркіяне, в мене моє перше питання до вас стосується того, що якою є зараз ситуація на фронті, саме на вашому напрямку?
Та я вибачаюся наперед, бо може щось бути зі зв'язком, бо час від часу пропадає, але, на жаль, ми вплинути на це не можемо. Ситуація на сході, на Донецькому напрямку є напруженою вже довгий час і насправді зараз є надзвичайно важко. Намагання просування російських військ відбувається постійно. На жаль, де-не-де в них є успіхи. Незважаючи на всю важкість ситуації, нашим силам оборони вдається втримувати ситуацію і максимально не дозволяти просування окупаційних військ на нашу територію.
Зрозуміло, ми знаємо, що наші союзники і партнери так само зараз намагаються якось вирішити ситуацію на фронті. І зараз основною новиною є розмова нашого президента із Трампом. Чи хлопці обговорюють це ваші побратими? Як вони ставляться до тих пропозицій США і чи є вони прийнятними? І ваша думка особиста?
Ну, звичайно, що всі слідкують за ситуацією, яка відбувається у світі і відбувається навколо всіх процесів, що стосуються нашої держави, тому однозначно, що по змозі всі слідкують за ситуацією, однозначно, що є різні думки. Я би зараз не хотів давати якихось оцінок пропозиціям, тому що, наскільки я орієнтуюся, офіційних пропозицій, офіційних розмов ще ніяких не відбувалося. І це все, що обговорюється в медіа, все, що обговорюється в соціальних мережах, це є коментарі і обговорення думок різних публічних осіб, як республіканської партії, які входять до орбіти Трампа, так і думок різних експертів в нашій державі. Думки є надзвичайно різні, проговорюються і обговорюються різні ситуації, але щоб давати якусь чітку оцінку, тут вже треба все ж таки відштовхуватися, на мою думку, на офіційну позицію новообраного президента Сполучених Штатів по ситуації в Україні, тільки тоді ми зможемо щось конкретно обговорити.
Тиск США і союзників щодо мобілізації з 18 років. Чи є це правильним, на вашу думку, і чи дійсно є нагальна потреба у цьому зараз?
Дивіться, надзвичайно складне питання, тому що надзвичайно складне з точки зору, скажімо, цивільного населення, тому що однозначно дуже багато негативного ставлення до багатьох процесів, які відбуваються під час війни. Я не знаю, що взагалі до чого під час війни можна ставитись позитивно і до чого під час війни можна ставитися схвально. Окрім завершення війни, бажано завершення війни нашої перемоги. Можна поговорити в декількох аспектах. Чи кращі бійці в молодому віці 18-25 років, ніж чоловіки в віці 45-55 років? Так, краще. Чи в подальшому це може вплинути на наш подальший розвиток, якщо зараз мобілізовувати молодших людей? Так, звичайно, однозначно може вплинути, і ми повинні берегти наше покоління. Чи який є правильний рецепт, щоб його, скажімо так, схвалило суспільство? Я думаю, що такого рецепту немає. Тобто, яке би не було прийнято рішення, на жаль, воно буде сприйматися, скажімо так, з негативної точки зору. Якщо дивитися з точки зору ситуації на фронті, однозначно, що тут в першу чергу звертається увага на фізичний стан людей, на їхню мотивацію, на їхні можливості. І тут, звичайно, що перевага є на боці молодих. Тому говорити, що однозначно потрібно мобілізовувати з 18 років, я особисто не був таким категоричним. Але що з 18 років всі хлопці-юнаки повинні вже зараз проходити базову військову підготовку, отримувати необхідні навички. Так, однозначно, що це потрібно робити, тому що війна – це така річ, яку ми не можемо спрогнозувати, що буде відбуватися за місяць, за 2 місяці, за 3 місяці. Зараз, коли ситуація є надзвичайно напруженою, але, скажімо, майже стабільною, це одне. Коли ситуація може вийти з-під контролю, або коли, скажімо, російські війська вдадуться до більшої агресії, будуть використовувати більшу потугу, тоді в тих випадках, можливо, не буде вистачати тих кількості сил оборони, які зараз задіяні на фронті. Тому тут треба думати взагалі, як покращувати чисельність сил оборони, як покращувати їх як і кількісно, так і якісно. Це в першу чергу. Треба вмотивовувати людей. Це має бути, ну, звичайно, що там дуже багато проговорень, що там всі мотивовані вже і так на фронті. І оця ситуація, яка складається з призовом, вона є, на жаль, деколи от такою складною і не дуже приємною, коли чоловіків під примусом заставляють віддавати свій обов'язок нашій державі, але, на жаль, інших, скажімо, інших можливостей, інших методів станом на зараз немає. На жаль.
Тому тут треба шукати золоту середину, але чи ця золота середина буде сприйнятливою для всіх, позитивною, я думаю, що
Якщо говорити про економічне бронювання, чи це є цікавою ідеєю?
ідеєю цікавою, можливо, і є, але наскільки я орієнтуюся, всюди під час воєн ідеї з економічним бронюванням вони не мали позитивного практичного втілення в житті. Тобто, звичайно, що тоді, ну, ми ж, давайте об'єктивно говорити, реалістично, це будуть і зловживання, це буде певний такий дисбаланс у суспільстві, що там бідні повинні воювати, а багатші там відкупляються і так далі, і так далі. Тому, знову ж таки, в ситуації з економічним бронюванням, я думаю, що в першу чергу треба розставляти пріоритети все ж таки по критичній інфраструктурі і по важливих для держави підприємствах, стратегічних під час війни, і також по підприємствах, на яких фактично тримається економіка нашої держави в настільки складний час. Але тут треба дуже акуратно до цього підходити, знову ж таки, щоб не було зловживань і не було цього вкиду, яке в подальшому може наш ворог використовувати в ІПСО і розхитувати ситуацію.
Повністю з вами погоджуюся і дуже подобається ваша теза. І якщо ми вже заговорили про економіку, я впевнена, що ви далі слідкуєте, що відбувається у Львові. Тож, на вашу думку, чи буде в нас критичний дефіцит бюджету міського у 2025 році?
Я би не сказав, що він буде. Дивіться, якщо говорити от станом від сьогодні і на ситуацію, яка є станом на сьогодні, ми можемо говорити, що, звичайно, що дефіцит бюджету буде. Я вам більше того скажу, дефіцит бюджету є завжди. В нормальному місті, в нормальній країні, в місті, яке розвивається, яке хоче збільшуватися, яке хоче жити краще, яке хоче надавати якісніші послуги, яке хоче стати привабливішим для інвесторів, який би не був бюджет, він все рівно буде замалий, якщо його правильно освоювати, правильно вкладати в своє місто. Якщо ми говоримо зараз про міський бюджет в сучасних реаліях, в реаліях війни, він, звичайно, що буде недостатній, тому що міська рада, Львівська, там, обласна рада, зрештою, там, більшість органів місцевого самоврядування, окрім того, що намагаються повноцінно, скажімо так, жити і працювати, наповнювати економіку і забезпечувати добробут наших городян, водночас з тим йде дуже великий запит від наших військових, від наших містян, які проходять службу в різних наших частинах, і Львівська міська рада, оперуючи коштами громади міста, однозначно, що допомагає цими коштами і там субвенціями по різних частинах, і закупівлею дуже багато якого потрібного обладнання. І, на жаль, війна – це дуже дорога річ, і цієї допомоги її постійно теж не вистачає. Якщо би, скажімо, ці кошти, які планує виділяти Львівська міська рада, зокрема, от ті кошти, які були заплановані, наприклад, на 2024 рік, вже станом на липень-серпень стало зрозуміло, що їх по запитах наших військових їх вже є недостатньо, їх вже треба збільшувати. Тому тут, звичайно, що дуже теж складне питання, як знайти правильний баланс між розподіленням коштів для допомоги нашим військовим, для підтримання критичної важливої інфраструктури нашого міста. І, можливо, треба в цей складний період трошки, скажімо так, обмежуватися в речах, які є дуже необхідні для громади, дуже необхідні для політики, але на яких на даний момент можна якось прожити, утриматися. Маю на увазі там перестелення кращої бруківки, косметичних ремонтів, там санвузлів, інших там, ну, чи комунальних установ, чи якихось інших. Тому що, на мою думку, все ж таки треба в першу чергу зараз дивитися на наші стратегічні комунальні підприємства, завдяки яким і за рахунок яких отримують нормально наші городяни. І однозначно, в першу чергу, найпріоритетніше – це допомога силам оборони. Наскільки це можливо.
Повертаємося з вами до вже загальнодержавної теми. Дуже багато спекулятивних зараз розмов стосовно того, що треба проводити вибори в Україні. На вашу думку, чи є це доцільним зараз, в 2025 році?
Дивіться, якщо говорити про 25-й рік, я не знаю, що буде через місяць, що буде через два, і що тим більше буде через півроку, яка буде ситуація загалом в нашій країні. Якщо говорити станом на зараз, то вибори, ну, вони не є доцільні. Ну, це розумієте, як думати, як зробити ремонт в квартирі, коли в тебе просто там, ну, в даний момент пожежа і невідомо, що з цією квартирою, з цілим будинком буде загалом. Тобто, однозначно, що треба спочатку завершити війну, зробити все можливе, щоб завершення цієї війни було на наших умовах і нашою перемогою, і тільки після того думати про вибори, про нормалізацію суспільного процесу, про майбутній розвиток нашої країни. Зараз, коли буквально там в цей період захоплюються наші села, наші міста, захоплюється наша територія, гинуть наші люди, говорити про, скажімо, зміну політичної ситуації чи загалом про вибори, ну, як на мене, це, ну, недоцільно і так, ну, легковажливо надзвичайно.
Тобто це підбурення.
Я думаю, що ці люди зараз оперують про вибори і торпедують ситуацію з виборами, там в медіа, в соцмережах, час від часу з'являється інформація, що хтось там якісь бікборди починає бронювати, хтось там починає якусь виборчу риторику. Це недалекоглядні люди, і насправді, ну, мені сумно, що так відбувається, що в нашій країні є частина людей, яка зараз має час думати про перспективу політичну виборчу, а не про те, чим саме на сьогодні, на даний момент і взагалі можна бути корисним для захисту нашої держави.
Повністю з вами тут погоджуюсь. Ви на війні, скажімо, з першого дня, можна так сказати, так, від початку повномасштабного вторгнення. Як це змінило ваше життя і вас особисто як людину? Тому що на кожного це вплинуло, так, але ви там, на фронті. Як це вплинуло? Як людина змінюється?
Важке запитання. Я не знаю, як людина змінюється. Однозначно, що змінюється, але говорити, ну, звідси це надзвичайно важко, тому що ти тут знаходишся в одних обставинах, в яких ти, скажімо, там намагаєшся монотонно, максимально холоднокровно виконувати ті обов'язки, які на тебе зараз покладені, і ту роботу, яку ти зараз робиш. Але при поверненні до цивільного життя однозначно, що дуже багато людей стикається з проблемами адаптації до цивільного життя, багато людей втрачає роботу. Ну, тут питання, люди змінюються. І тут питання суспільства, яким чином, в першу чергу цивільного суспільства, яким чином робити адаптацію військових, які будуть повертатися після війни, максимально комфортною і максимально правильною. Тому що я не можу сказати, як саме змінився я, як саме змінилися інші люди, які знаходяться тут, тому що ти їх бачиш кожен день і ти до цього звикаєш. Але коли приїжджаєш там в відпустку чи попадаєш в рідний дім, там в цивільне життя, ти внутрішньо відчуваєш певний дисонанс. Це однозначно. Як з цим, ну, будемо якось спільно думати, будемо якось спільно працювати.
Зрозуміло, що всі ми хочемо завершення війни, і основне питання сьогодні у кожного українця – а коли настане мир? Якщо спрогнозувати, ви ж політик, так? Чи можемо ми говорити, що 25-й рік стане роком миру? Чи це завчасно?
Я дуже скептично і критично відношуся до будь-яких прогнозів. Я вважаю, що щось прогнозувати, якщо говорити реалістично, а не просто філософствувати чи кидати якісь там голослівні заяви, станом на зараз дуже обмежена кількість людей в нашій державі має повноцінну картинку і повноцінну інформацію для того, щоб коментувати такі речі. Це, в першу чергу, президент Верховний головнокомандувач, це є головнокомандувач, це є керівник розвідки, це є люди, які мають доступ до абсолютно всієї інформації. Ми не знаємо всіх процесів, які відбуваються, ми не бачимо всієї картинки, тому це буде просто якби розмова ні про що. Тут важливе є питання, взагалі суть питання, чи ми можемо розглядати мир у 25-му році, чи в 26-му році, чи в першому кварталі 25-го року. І тут треба зрозуміти, що оце ключове слово «мир», воно для нас має бути прийнятним. Тому що мир може бути різний, мир може бути після капітуляції, мир може бути після підписання якоїсь угоди про зупинку війни, мир може наступити після нашої перемоги. Це насправді різні речі. Тому що цей мир, він може бути довгий, стабільний і буде нам давати змогу відновити нашу державу і повноцінно розвиватися. А може цей мир тривати дуже, дуже короткотерміново, і за деякий час знову ж таки нам або нашим дітям знов треба буде воювати, захищати нашу незалежність. І це насправді різні речі, треба розрізняти. Ми повинні говорити і повинні робити все для того, щоб цей мир настав на наших умовах і настав сприйнятним для нас, нашої держави. Щоб він нам, нашій державі, в першу чергу дав гарантію на нормальне життя, на гарантію безпеки нашого суверенітету і на нормальний розвиток.
Пане Маркіяне, дуже вам дякую за ваші відверті відповіді. Бережіть себе, на все добре.
Дякую вам, дякую вам. До побачення.